Після важкого поєдинку з Рейнджерс кияни повернулися в Україну. В Рівному «Динамо» мало б провести перший для себе матч у рамках чемпіонату. Верес, з яким в минулому сезоні білосині втрачали очки на виїзді, знову був налаштований на серйозну боротьбу. Команда Олександра Шовковського була готова до таких подій. Заявка білосиніх зазнала значних змін у порівнянні з єврокубковим матчем. До неї не потрапили Ярмоленко, Караваєв, Бражко та Ванат. Натомість вперше за довгий час у стартовому складі вийшов Супряга, а також довірили місце у першій одинадцятці Нещерету. Повернувся після травми і Тимчик, тож певна ротація відбулася.
Тому що ми розуміємо, що сьогодні кожна гра українських команд в Європі –
Команди виходили на поле у гарному настрої та за хорошої погоди. Стартовий свисток і матч розпочато. Одразу кидається у вічі трибуна. Болівальників було немало. Атмосфера чудова. Перший супермомент створили саме динамівці. М'яч опинився в ногах Владислава Супряги, який спрямовував того у дальній кут. Голкіпер рятує. Та вже менше ніж за хвилину після цього Владислав Кабаєв віддав передачу на Миколу Шапаренка, який другим дотиком пробив ледь не точно в дев'ятку воріт суперника. Це 1-0 на користь киян і перший забитий м'яч у новому сезоні УПЛ. Ну подивіться на цей шедевр, як рукою поклав. Браво, Миколо! Динамо тиснуло і надалі. Після подачі від капітана Віталія Буяльського Назар Волошин зробив скидку у центр штрафного майданчика. Шапаренко був близьким до дубля. Трохи не пощастило. Далі знову супершанс для киян. Шапаренко протягнув м'яч з центру поля і вивів Волошина на ударну позицію. Назар вирішив підсікнути над опонентом круглого, але підстрахував захисник. Потім друга фаза атаки, але через дивний сумбур так нічого й не відбулося конкретного. Господарі відбилися. Під кінець першої половини зустрічі кияни забивають вдруге. Знову Шапаренко і його передача на Буяльського. Капітан на досвіді вирішив цей епізод. 2-0. Впевнено і спокійно. Другий тайм розпочався із подвійної заміни від Олександра Шовковського. Кабаєв і Шапаренко поступилися місцем на полі новачкам. Брагару та Піхальонок дебютують в УПЛ за «Динамо». Ось і перший момент для Максима Брагару. Після закидання від Буяльського вінгер обробив передачу, підробив під праву ногу та трішки не влучив.
Одразу після цих подій відбулася індивідуальна бесіда між футболістом і тренером. Суперник зумів відіграти один м'яч всередині другого тайму. Нещерету тут просто не пощастило. 1-2. Та Руслан ще своє слово скаже у цій зустрічі. Білосині продовжували тиснути на суперника. Спочатку удар із середньої дистанції від Брагару, потім схожа дія від Буяльського. Воротар Вереса вкотре рятує свою команду від третього гола. Пізніше рівнян врятувала і стійка. Міцний удар від Дубінчака у каркас воріт. Шовковський не вірить своїм очам, як тут м'яч не опинився в воротах. Зрештою, це ще не всі моменти динамівців у цьому протистоянні. Елегантна дія від капітана і Брагару знову на ударній позиції. М'яч ніби магнітом тягне до голкіпера опонента. Та приблизно за 10 хвилин до закінчення матчу почалося це. У Рівному справжня негода. Останні хвилини гри пройшли дуже нестандартно. За кілька миттєвостей погода дає і свої виклики. Шалена злива, яка перетворила цю гру на випробування. Вболівальники намагаються врятуватися від дощу, а футболісти продовжують грати. На 93-й хвилині ледь не ключовий момент. Руслан Нещерет рятує команду від пропущеного гола. М'яч летів фактично у дев'ятку воріт, та голкіпер «Динамо» показав себе у всій красі. Феноменальний сейв. Після цього кияни провели швидку контратаку, і Матвій Пономаренко міг ставити жирну крапку у цій зустрічі. Та мокрі поле і м'яч дали про себе знати. Звучить фінальний свисток. «Динамо» у непростому матчі бере гору 2-1. Це перші три очки у новому сезоні чемпіонату України. А новачок Максим Брагару оцінив шалену мотивацію суперника.
Кожен суперник на таку команду, як «Динамо Київ», налаштовується вдвічі, мотивація проти такої команди.
Ну а Руслан Нещерет, який віддав свої рукавиці після гри вболівальникам, сказав наступне.
Хотів би, по-перше, вибачитись перед командою за таку помилку, що дав трошки їм понервувати, але я вважаю, що треба бути стійким, немає часу розчаровуватись.
Тож старт покладено. Рухаємося далі. Наступний виклик – матч-відповідь у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів і гра із Рейнджерс у Глазго.